Тема сьогоднішнього уроку – водні маси, їх властивості та закономірності переміщення. Великі об'єми води, що формуються в певних районах океану і різняться між собою своєрідними властивостями, називають водними масами. У різних частинах океану водні маси відрізняються одна від одної температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню, морськими мешканцями. Водні маси, як і повітряними, за широтним переміщенням поділяються на екваторіальні, тропічні, помірні та полярні. Вони активно взаємодіють з атмосферою, віддаючи їй тепло, вбираючи з неї вуглекислий газ, виділяють кисень. Температура поверхневого шару води в різних районах океану залежить від клімату і знижується від екватора до полюсів. Найвища температура водних мас, а це плюс 25, плюс 27, спостерігається в екваторіальних і тропічних широтах із жарким кліматом. Найнижча – мінус 1,8 градуса в полярних районах із холодним кліматом. Температура води змінюється із глибиною. Що глибше, то вода холодніша. Глибше 1000 метрів температура завжди становить плюс 2, плюс 3 градуси. На дні глибоководних западин вона становить 0 градусів. Теплі води зосереджені у відносно тонкому поверхневому шарі завтовшки близько 100 метрів. Найтеплішими районами Світового океану є Перська затока і Червоне море, в яких температура води на поверхні влітку перевищує плюс 33 градуси. Найхолодніші води, мінус 2 градуси Цельсія, циркулюють у морях поблизу Антарктиди. В природі немає води, яка б не містила певної кількості розчинених речовин. Солоністю називають кількість грамів речовин, розчинених в одній літрі води. Її виражають в одиницях, що називають проміле. Проміле – це тисячна частка від цілого, на відміну від відсотка сотої частки цілого. У цих одиницях середня солоність вод морів і океанів становить 35 проміле. Це означає, що в 1000 грам морської води міститься 35 грам солей. Натомість прісною вважають воду, солоність якої не перевищує 1 проміле. Солоність водних мас в океанах не скрізь однакова. У поверхневому шарі вона може зменшуватись внаслідок випадання атмосферних опадів, притоку прісної води річок, танення льоду, а збільшується в результаті випаровування. Так, у тропічних широтах солоність води найбільша 38 проміле, тому що опадів там мало, а випаровування велике, що збільшує концентрацію солей. У екваторіальних широтах солоність менша 34 проміле, Там рясні опади, які розбавлюють солону воду. У помірних широтах солоність середня. У полярних широтах солоність знижується до 32 проміле внаслідок танення льоду і стоку річок. Крім солей, у морській воді завжди є гази, зокрема азот і кисень. Кисень необхідний морським організмам для дихання, надходить з атмосфери та в результаті фотосинтезу. Водні маси у Світовому океані, як і повітряні маси в атмосфері, перебувають у безперервному русі. Найбільший вплив на природу океану та материків здійснюють поверхневі океанічні течії. Напрями рухів течій визначаються багатьма причинами: постійними вітрами, відхиляючою силою обертання Землі навколо осі, рельєфом океанічного дна, обрисами материків тощо. За властивостями води розрізняють холодні та теплі течії. Потужність океанічних течій підтверджують такі факти, як течія Гольфстрім в Атлантичному океані щосекунди, наприклад, переносить в середньому 75 мільйонів метрів кубічних води, а течія Куросіо поблизу східних берегів Азії близько 65 мільйонів метрів кубічних. У той самий час Амазонка, найповноводніша річка світу, за секунду переносить лише 220 тисяч метрів кубічних води. Найпотужніші поверхневі течії породжуються та підтримуються постійними вітрами двох видів – західними, що дмуть із заходу на схід, та пасатами, що дмуть зі сходу на захід. Взаємодія атмосферних потоків сприяє утворенню системи кругообігу поверхневих течій. У тропічній зоні, де переважає пасатна циркуляція, виникають пасатні течії західного напрямку. Зустрівши на своєму шляху східні береги материків, вони роздвоюються. Частина води прямує до екватора, інша до полюсів. На 40-х широтах обох півкуль під впливом західних вітрів і відхиляючої сили Коріоліса ці течії повертають на схід. Поблизу західних берегів материків вони також роздвоюються. Частина води спрямовується до екватора, замикаючи коло тропічної циркуляції. Частина течії повертає до північного полюса, даючи початок самостійним циркуляціям помірних широт. У південній півкулі між 40 градусом і 55 градусом південної широти, де немає суходолу, під впливом західних вітрів води рухаються лише на схід, утворюючи найпотужнішу на землі течію західних вітрів. Вона охоплює зону завдовжки 30 тисяч кілометрів, глибиною понад 1 кілометр та переносить щосекунди близько 240 мільйонів метрів кубічних води.